Всім привітання! Записую коротеньке відео про внутрішній спокій, як сам собі створюєш. Знаєте, а іменно коли створюється внутрішній спокій, коли відбуваються якісь такі маленькі, неприємні, мов у когось і більші такі події, знаєте, ну, можна пов'язати з цим. От, наприклад, наводжу приклад, маленьке таке, може для когось і нічого, може є і більше втрати, знаєте, але воно починається все, все досить маленько. Дивіться, розказую про, от, наприклад, я вчора загубивши ключі від свого дому, ну, бо перес-, дуже спішив, там все поклав в таке місце, що забув про них, потім шукав, ну, знаєте, як то кажуть, на, ну, все, я думав, вже втратив, знаєте. І тут починається е, така внутрішня така паніка, знаєте, такий негатив починається зливати. Ой, може той хтось винен, ой, може той хтось винен про мої ключі, що я втратив. І, але коли згадавши про це, що, наприклад, ну я сам допустив помилки, і себе критикувати, знаєте, не хочеться в той момент, хочеться критикувати, ось сперти на якусь, наприклад, чи ворожнечу, е- чи про якусь завість, знаєте, спирається на то все. А от що сам забув, то нормально, типу. <laughs> О. Але коли, от, про що основне важливе, що говориться, ти, наприклад, я творець своєї внутрішнього стану, через свою думку, знаєте, через свій спокій. Я давай негативити, негативити. Потім я собі прокручую, вернувся назад до думки тої, що ну, я повинен заспокоїтися, я повинен створити думку в голові, що ключі знайдуться. Я себе заспокоював тако, знаєте, самостійно себе заспокоював. І, ну, все, вечором я ходив там у бар, шукати ключів немає, ключів нема, нема. Все, опять негатив, така боротьба, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, позитиву, негативу. Е, то якесь село собі там, наприклад. Ну і тут, знаєте, задача от цього, якщо в цьому духовному світі дивитися, задача е, лукавого, вона нас, е, наприклад, придумати ілюзію того, що нема, е, навіяти страх нам про втрату. Ну, але є, так, так кажуть, але іменно в цю секунду, щоб не перемогла ця думка, звернутися до Бога. Що, Боже, захисти, поможи. І, ну, прийшла, як то кажуть, ніч. Е, е, правда, я пішов, е, пішов е, до інших спати. На ніч мене прийняли, Богу дякувати, е, що і моїй дівчині теж дякувати, що прийняла.
Е, І, знаєте, я помолився, подякував Богові, заспокоївся, прийшов зранку. І опять ще давай то, то вернувся на те саме місце, щоб знайти ці ключі. Вертався кругом, ну півтора години потративши, ну нічого не знайшов. І тут, знаєте, опять підкрадається та думка негативна, що хтось мені позавидав, що я таки не то, не, не самодисципліни. Так, самодисципліна дуже важлива в нашому житті, знаєте, самоконтроль, а іменно контроль своєї думки. І е, тут я попрошу тако кажу: Боже, ну допоможи мені ті ключі знайти. Розумієте, я об'їздив і дорогою, там два кілометри, плюс на велосипеді їздив, шукав, ну нема. Чую такий голос, так, ну такий чи само собі, сам собі, як то кажуть, так на внушив, заспокійся, ключі ти знайдуться. Ну, знайшлися ще потім два варіанти, як відкрити вже той, скажімо, хату, щоб зайти, щоб не ламати замок, щоб кошти не витрачувати додатково. Але я прийшовши там біля свого гаража недалеко, стоять, а вночі падав дощ, стоять і ключі, і ще деякі важливі речі я забув, бачите? Але Богу дякувати, ключі знайшлися. О, і вернуся до того самого, що е, я себе так само самостійно, так як самодисципліна, сам себе настроював на те, щоб оцю думку негативну викорінити, притягнути позитив. Тобто я сам собі створив позитивну ідею, і воно відбулося. Я дуже дякую, наприклад, Богові і Всесвіту за таку, е, таку, наприклад, такі події, що відбуваються приємні. А іменно могли б бути неприємні, якщо б я собі накрутив, знаєте, так, все, сто процентів не хочу ніяку думку не змінювати, тотальний негатив і все. Так що всім всього доброго бажаю. Так само ви собі іменно в такий момент випробування, знаєте, стоїть. Як себе заставити самостійно, так як до самодисципліни, змінити це. Щоб всього всім доброго бажаю.